Мало хто звертає увагу на розтяжку нашого плечового поясу, а дарма, адже розслаблені плечі і мобільні плечі – це є частинкою фундаменту нашої здорової і гарної постави. Всім привіт! Я Стейша, ви на каналі СТЕЙША В ШПАГАТІ, і я підготувала для вас класний ефективний комплекс вправ на розкриття грудного відділу, на розкриття плечей і лопаток. А якщо ви ще не підписані на мій канал, обов'язково підпишіться, ставте лайки, а ми тим часом поїхали працювати. Починаємо ми наш комплекс вправ з розігріву на грудний відділ. Ми сідаємо комфортно в турецьку позу, байдуже яка ніжка. Ми витягуємось ручками вперед, розтягуючи зону між лопаток, потягнулись вісім, сім. Ми створюємо супротив руками проти лопаток. Добре, руками вперед витягуємось і розкриваємось в іншу сторону. Груди подаємо вперед, ручки розкриваємо назад, руки ми не опускаємо низько, вони навпаки у нас трішечки вище плеча або на рівні плеча. Зразу відчуваємо розтяжку м'язів грудей. І ще раз ми скруглились, відчули розтяжку, трошечки зафіксувались і на видих ми розкриваємось, відчули повністю м'язи грудей. І ще раз ми закрились, витягнулись і на видих ми розкрились в грудях. І останнє положення, повторення, ми витягнулись. І на видих розкрились. Залишили п'ять, чотири, три, два. Трішки пульсуємо. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Прекрасно. Одна ручка йде за спинку, одна через голову. І намагаємось взяти в замочок. Якщо ми не торкаємось пальчиками, нічого страшного. Ми робимо в своїй комфортній амплітуді. Головне добре нам розігріти плечовий суглоб і лопатки. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Залишили верхню ручку, взяли себе за лікоть, натиснули головою на руку. Лікоть у нас е, якраз посередині голови. І ми залишаємось трошки в цьому положенні. І на видих ми потягнулися в бік, розслабили всю бічну лінію. І підіймаємось, міняємо ручку. Головою натиснули на руку, відчули розтяжку і потягнули трішечки в бік.
Прекрасно. Глибокий вдих. Ми кладемо протилежну ручку на коліно і на видих ми розвертаємось, трішечки розслабляємо поперек, дивимось назад і на іншу сторону, глибокий вдих і видих. Ми подивились назад. І ще по одному повторенню вдих і видих. Довертаємося в плечах так само. І вдих, і видих. Довертаємось в плечах. Прекрасно. Сідаємо попою на сідницями на п'яточки, витягуємось знову ручками вперед, розкриваємось добре. Витягнули ручки, потягнули назад і прокрутили, створюючи напівколо, і вертаємо назад ручки. І закриваємось в спинці. Ми маємо відчути розтяжку, не робимо різкі, швидкі рухи. Відчуваємо кожен рух, кожен м'яз, який у нас тягнеться. Тут у нас працює і спина повністю, і грудні м'язи, і плечові суглоби. І дуже повільно працюємо. Чотири. І останнє повторення. Розкриваємось, не поспішаючи, потягнулись і закрились. Прекрасно. Ручки беремо за голову і ми скруглилися не тільки в шиї, а ще й в зоні лопаток. Трішечки підкручуємо таз. Ручки розслабляємо, намагаємось під своєю вагою рук потягнути. Якщо вам недостатньо розтяжки, то ми намагаємось не сильно, але створити тиск руками. І розкриваємось в протилежну сторону, лікті розкриваємо широко, виштовхуємо груди вперед, не дуже сильно прогинаємось в попереку, більше все ж таки в грудях. І знову ми закриваємось і розкриваємось. І закриваємось. І розкриваємось. І є. Потягнулись в бік, лікоть вгору. Скругляємось через грудний відділ і розкриваємось в іншу сторону, лікоть вгору. І знову вперед скруглились і розкрились. Вперед скруглились і розкрились. Плавний рух. Відчуваємо, як у нас прям перемикається розтяжка з одного м'яза на інший. І ще по одному повторенню. Скруглились, розкрились, скруглились, розкрились. Намагаємось так само зробити на задню поверхню. Розкрились В сторону нахил. Розкрились широко лікті. В сторону нахил. Розкрились. В сторону. Розкрились. В сторону. І розкрились. В сторону. Одне коло в одну сторону. Ми добре скрутились, розкрились, потягнулись назад, в сторону. І навпаки в інший бік. Потягнулись назад, в сторону і скруглились. Прекрасно, через круглу спиночку плавно піднялись наверх. Стаємо на опору на коліна і на кисті. Ручки чітко під плечем, ніжки чітко під тазом. І ми працюємо тільки зоною лопаток, поперек не вмикаємо. Витягуємо добре лопатки наверх. Тобто ми не підкручуємо таз, не працюємо всією спиною, а саме поперек у нас розплавлений, і ми витягнули добре лопатки. І навпаки, не прогинаючи поперек, ми провалюємося в плечах донизу і лопатки з'єднуємо, не провалюємося в животі. Таз рівний, поперек рівний. І поїхали, працюємо лопатками. Витягнули добре лопатки і провалилися вниз. Вісім повторень, це у нас два. І витягнулись, потягнулися вниз. Три. І витягнулись, потягнулися вниз. Чотири. І витягнулись, потягнулися вниз. П'ять. І вгору. Вниз. Шість. І вгору. Вниз. Сім. І вгору. Вниз. Вісім. Все так само, тільки додаємо згинання в ліктях. Вгору і вниз згинаємо лікті, торкаємось грудьми підлоги. І відштовхуємось ручками, потягнулись вгору, лопатками, поперек не працює, і опустилися вниз. Сім. І виштовхнулись вгору, і вниз. Шість. І вгору, і вниз. П'ять. І вгору. І вниз. Чотири. І вгору. І вниз. Три. Добре розтягнули лопатки, простір збільшили між лопатками і стисли лопатки, провалились грудьми. І останній раз скруглились і опустились. Ми залишаємось внизу, тільки випрямляємо ручки. Ручки чи можна вужчі, добре випрямляємо їх, витягуємось ними вперед. Розслабляємо добре плечі і провалюємось, відчуваємо комфортну розтяжку. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Додаємо трішечки перекат на одну ручку, на одне плече і на другу ручку, на друге плече. І ще раз. Одна ручка, друга. Це два, робимо п'ять повторень. І одна ручка, і друга. Три. Одна ручка і друга. Чотири. І одна ручка, і друга. П'ять. Ми залишаємось на цій руці, другу забираємо і допомогли собі ще краще лягти на ручку. Залишаємось десять секунд, звикаємо, витягуємо всю бічну лінію. десять, дев'ять, вісім, сім. Дуже обожнюю цю витяжку. шість. Ручкою тянемося весь час вперед. п'ять, чотири, три, два, один. І змінюємо руку. Тепер другу витягуємо, попередню згинаємо і опустилися на плече. Тянемось десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно сходимо. Ми стаємо на чотири опори, витягуємось однією рукою вгору, вдих. І видих, опускаємось донизу, рука між рукою і ногою. Дуже добре протягнута вперед, опускаємося на плече і залишаємось в цьому положенні. Лівою рукою впираємось в землю і розвертаємо себе в спині. Залишаємось на десять. Нижньою рукою також впираємось в підлогу. Вона як допоміжна для того, щоб ми себе чим краще, тим, тим взагалі крутіше повернули в плечах. Три, два, один. І та ручка, яка у нас зігнута, вона у нас тягнеться тепер вперед. І ми провертаємо себе ще краще в плечах. Затримуємось десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно. Ми стаємо на чотири опори. Все те саме на іншу сторону. Ліва ручка вгору, витягнулись, вгору розвернули плечі. І видих, опускаємось вниз, витягуючи руку, наскільки ми можемо сильно вперед, опускаємось на плече. Ручкою сперлися і розвертаємо себе десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І витягнулися ручкою зігнутою наверх. І провертаємо себе в спині. Залишаємо десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно. Ми сходимо і лягаємо на спиночку. Зараз буде мій самий улюблений комплекс на грудний відділ. Ми е, лягаємо на землю. Тепер ми кладемо праву ніжку за ліву і лягаємо добре на лівий бік. При цьому у нас коліно має бути дуже добре притиснуте. Ми лягаємо на лівий бік і підсуваємо трішки ножки до себе, так щоб у нас верхня нога була на рівні пупка або навіть трошечки вище, і ми комфортно лежали. Ножки нікуди не дівалися. Ручками беремо замок за голову, лікті в нас на рівні очей, ми лежимо комфортно, не скручуємося спиною, спинка рівна. Ми робимо глибокий вдих і на видих розкриваємося ліктем. Кладемо лікоть і лопатку назад. Ми зразу дивимося за тою рукою, яку ми розкрили, і залишаємось на тридцять секунд. Добре витягуємо грудний відділ. Тримаємося два, три. Дихаємо спокійно, намагаємось звикати. чотири. Коліно у нас не відривається від землі. п'ять. І ми самостійно себе добре дотискаємо в підлогу або в килимок. вісім, дев'ять, десять. Відчуваємо розтяжку грудних м'язів, може ще відчуватися поперек, сідниця. Може, не у всіх, але може. Але в основному тут розтяжка на грудний відділ. двадцять. І ще залишаємось десять, дев'ять, вісім, сім, шість, П'ять, чотири, три, два. Запам'ятали це положення і зараз входимо в динаміку. Закриваємося вдих і розкриваємось вісім раз. Видих разом з поверненням голови. Добре притисли лопатку і вдих, видих, дотягнули себе. Два. Закрились, вдих і видих. Три. Вдих і видих. Чотири. Вдих і видих. П'ять. Вдих і видих. Шість. Вдих і видих. Сім. І останній вдих і видих. Вісім. Закрились, витягнули ручки перед собою. І тепер працюємо верхньою рукою. У нас верхня рука дуже сильно витягується вперед. Чим можна сильніше. У мене, наприклад, ось так аж виходить, на півтори долоні. Прямо на півтори долоні витягнулись. Уявляємо, ніби вас хтось зараз схопив за цю руку і дуже сильно тягне її вперед. І так само ми працюємо, тягнемось дуже-дуже-дуже сильно цією рукою, працюємо по землі. Розкриваємо, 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 рука не відривається від підлоги, і ми повернулися в наше положення, яке ми робили попереднє, і вертаємось назад. Ми не просто ведемо руку, ми витягуємось нею дуже-дуже-дуже-дуже сильно і дуже-дуже-дуже сильно вперед. І залишились отак на півтори долоні. І робимо опять повторення. Один ми вже зробили. І розкриваємось. Один, ручка по землі. Два, три. І приклеїли руку, плече, лопатку. Чотири. І вертаємось. П'ять, шість, сім. Це два. І один, два, три, чотири і п'ять, шість, сім, три. І один, два, три, чотири і п'ять, шість, сім, чотири і останній. Один, два, три, чотири і п'ять, шість. І дотягнулись максимум. Сім, п'ять. Прекрасно. Все те саме ми робимо на іншу сторону. Ми закидаємо ліву ногу за праву Лягаємо на правий бік. Зразу лягли рівно, ручки за голову, коліночко підтягнули до себе. Угу. Ручки поставили, вдих і видих, розкриваємось добре плечем і лопаткою назад. Голова повернута. І залишаємось на тридцять секунд. Один, дотягуємо себе, два, тягнемось плечем, лопаткою, ліктем, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять, десять, дев'ять, вісім, сім. Ми одночасно і розслабляємось і дотискаємо себе. П'ять, чотири, три, два. І робимо динаміку з вісім повторень. Закрились, вдих, розслабились. І видих, витягнулись, вісім. Закрились, вдих. І видих, витягнулись, сім. І вдих, і видих, шість. І вдих, і видих, п'ять. І вдих, і видих, чотири. І вдих, і видих, три. І вдих, і видих, два. І вдих, і видих, один. Повернулись, витягнули ручки і зразу верхньою ручкою добре потягнулись вперед на максимум і ведемо на півколо. Один, два, витягуємось, три, витягуємось, чотири і закриваємось, п'ять, шість, ручка по землі, сім, і дуже добре вперед, один, і один, два, три, чотири і п'ять. Нагадую, що ми не просто робимо вправу, а витягуємось кожну секундочку, кожен міліметр. Це у нас два. І один, два. Ще тянемося, тянемося, тянемося. Три, чотири. І п'ять.
шість, сім, три і один, два, три, чотири, п'ять, тянем, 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 шість, сім, чотири і останній раз, один, два, три, чотири і п'ять, шість, сім, п'ять. Чудово. На сьогодні наш комплекс завершений. Всім дякую, великі молодці. Обов'язково напишіть у коментарі, як ви себе почуваєте. Я, наприклад, вже відчуваю, що я набагато краще відкриваюся в грудях, тому цей комплекс просто must have. Якщо у вас сидяча робота, ви можете його виконувати абсолютно щодня. І якщо ви хочете стати спонсором мого каналу, я прикріплю поруч ку ар-код на мій Донателло, також буде посилання в описі під цим відео. Я буду дуже вдячна вам за підтримку мого контенту і мого каналу. І так само обов'язково не забудьте підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписані, і обов'язково поставити лайк під цим відео. Ну і що, па-па, до нових зустрічей! Всім гарного дня!